Колись ця вулиця мала зовсім інше ім'я – Троїцька, на честь старої церкви, що стояла неподалік. Вона була жвавою артерією міста, де сходилися шляхи купців, майстрових і простих городян. Тут, біля ринків, завжди гуло від розмов та торгівлі. У радянський час вулиця отримала нову назву – Кірова, як і багато інших у Миколаєві. Разом із новою табличкою на будинках змінилося й обличчя самої вулиці, поруч із приватними садибами почали з'являтися промислові склади, авторемонтні майстерні, магазини господарських товарів. Замість тиші старих кварталів прийшов гуркіт транспорту, запах бензину і постійна метушня. Проте, попри всі зміни, вулиця залишалася справжнім життєвим коридором міста. На ній виросло кілька поколінь миколаївців, і кожен мав свою маленьку історію, пов'язану з Кірова. А вже у двадцять першому столітті, коли Україна повернула собі пам'ять, вулиця відновила свою первісну назву – Троїцька. Так ніби зняла старий радянський одяг і знову стала собою. І хоч мешканці ще довго називали її по-старому, у назві знову зазвучала тиха історична правда.